Друзі, на продаж залітає ось така Audi Q5 2019 року, 2-літрова бензинова на повному приводі, в ідеальнішому технічному та візуальному стані, майже 90 тисяч пробігу, має повний привід, електропривід кришки багажника, має повний електропакет, подвоєний вихлоп, система Quattro, все як має бути. Автомобіль в дуже достойному стані, як технічно, так і візуально. Повний електропакет, електроблокування для дітей, електропривід дзеркал з підігрівами, електроляда відкривається, електропривід передніх сідушечок. В дуже класному стані світлий салончик. Має датчики дощу, датчики світла, туманочки, повне мультикермо. Повноцінних 30 89 тисяч 373 пробігу. Має камеру заднього огляду, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, вибір режиму руху, керування блоком мультимедіа та навігаційної системи, автоматична коробка передач та електроручничок. Автомобіль в бездоганнішій стані 2019 року. Знаходиться в нас за адресою Михайла Гришка, 4А. Тому не зволікай, приїжджай на перегляди, тест-драйви. Чекаємо саме на тебе.